Пригода друга. Полохливий Петрик. Ох, і страшно ж було лізти так високо. Марко навіть заплющив очі, щоб випадково не подивитися вниз. Та все одно від страху у нього паморочилося в голові і підкошувались ноги. Стежка нагору була схожа на кам'яні сходи, і хлопець навпомацки долав сходинку за сходинкою. Не можна зупинятися, умовляв він сам себе. Якщо я злякаюся і не долізу, то заєць пропаде, впаде й уб'ється. От нарешті і верхівка пагорба. Але чому вже не чути зойків зайця? Невже Марко спізнився? Хлопець розплющив очі, швидко підповз до краю і зазирнув вниз. Ось він, заєць, тримається з останніх сил, молодець. Марко схопив його за обидві лапи і витяг нагору. І тут сталися одразу дві дивні речі. По-перше, пролунав незнайомий, дуже приємний звук, схожий на сріблястий дзвін. І по-друге, Марко з подивом відчув, що в голові у нього прояснилося, і ноги знову стали добре його слухатись. Невже він більше не боїться висоти? Хлопець підвівся і сміливо підійшов до самісінького краю пагорба. Аж тут до зайця повернувся голос, і він заверещав. «Обережно! Дивись під ноги! Саме тут я нещодавно послизнувся, коли ліз за окулярами». Марко з цікавістю подивився на врятованого. Ніби звичайний білий заєць, але на носі в нього великі окуляри. А головне, він розмовляє як людина. «Дозвольте відрекомендуватися», – вклонився дивний заєць. «Я Петро Полох». «Полох? Та це ж прізвище нашого пекаря. У нього ще є син Петрик, якого прозвали Полохливим Петриком. Я з ним ледве знайомий, але не раз чув, як він полохливо зойкає. А я Марко, і, маю зізнатися, не сміливіший за нього. Мене взагалі кличуть Марко Сто Страхів. Постривай, а ти часом не той самий Петрик?» «Так, це я», трохи засоромлено пробурмотів заєць. «Привіт, Марку. Вибач, я тебе одразу не впізнав». «Привіт, Петрику!» Марко був радий зустріти знайомого. «Та як ти тут опинився? Та ще й в такому вигляді?» І Петрик розповів Маркові, як випадково почув повір'я про стародавній дуб і прохід у чарівний сад та вирішив спробувати дістатися до доброго чаклуна.
На шляху до його замку, розповідав Петрик, було багато всіляких перешкод, тож я втік з тієї дороги і знайшов іншу, безпечну. Але коли я зустрівся із чарівником у його замку, він пояснив, що я мав пройти всі ці випробування, ну, щоб позбутися своїх страхів. І все ж чарівник виконав моє бажання. Він подарував мені оці магічні окуляри. Коли подивишся крізь них, то одразу побачиш, чи є біля тебе щось небезпечне, або хтось небезпечний, чи нема. Чудові окуляри. Чарівник попередив мене, що я все одно повинен здолати свої страхи, перш ніж повернуся додому. Але мені дуже не хотілося знову йти до чарівного саду, ще й самому шукати небезпечні пригоди. Одним словом, я не послухався його і пішов одразу до виходу, до чарівної арки. От ця арка мене на зайця і перетворила, ще й назад до саду повернула. Я не знаю, скільки вже минуло часу. Петрик почухав вухо. Мені здається, що я тут цілу вічність. Та маю визнати, що у цих окулярах я жодного разу не потрапив у халепу. Розумієш, чому я поліз за ними на цей небезпечний пагорб? Звичайно, це я розумію, кивнув Марко. Я тільки не розумію, як вони сюди потрапили. Це все чорна гава, підступна птаха. Вона вкрала їх в мене, поки я спав, і занесла на верхівку пагорба. Добре, що я вчасно прокинувся і побачив це. І тут гава, от лихо. Я їх так боюся. Страшні зловісні птахи, здригнувся Марко. Боїшся? Певно, ти теж прямуєш до чарівника? Не стримав цікавості Петрик. Тут настала черга Марка розказати про себе. То ти хочеш стати безстрашним. Яке чудове бажання, сумно зітхнув Петрик. Якби я додумався до такого, то зараз, мабуть, не стрибав би тут на чотирьох лапах. Бажання то чудове, але знаєш, я вирішив попросити чарівника зовсім про інше. Марко із щирим співчуттям подивився на похнюпленого зайця і додав. Нехай він перетворить тебе на хлопчика і поверне додому. Ти хочеш зробити це для мене? Петрик був приголомшений. А як же ти? Твоє бажання, воно не здійсниться. А я вже сам по собі став трохи сміливішим, весело і трохи гордовито сказав Марко. Коли я видряпався на цей високий пагорб, то почув дивний дзвін і одразу позбувся страху висоти.
Ого! Заяць аж рота роззявив від подиву. Чарівник сказав, що коли я здолаю свій страх, то почую сріблястий дзвін. Та у мене досі не виходило перебороти свій страх. А ти... Петрик подивився на хлопчика із захопленням і продовжив. Не знаю, як я зможу тобі віддячити. Ідея. Ми будемо із татом щодня пекти для тебе по сто найкращих булок. Мені стільки не з'їсти, засміявся щасливий Марко. Його дуже тішила думка, що він може врятувати Петрика. А ти знаєш, куди йти? Покажеш дорогу? Дорогу? Та звісно, що я знаю дорогу і піду разом з тобою. Спускаймося швидше, ми підемо найкоротшим шляхом. Заєць швидко застрибав по сходинках і побіг кудись навпростець через сад. Марко хоробро спустився слідом. Біля останньої сходинки хлопець ледь не наскочив на маленьку осику. На ній дрібно тріпотіли декілька листочків. Як я її не помітив раніше, подумки здивувався Марко. І чому листя на ній тремтить, коли вітру зовсім немає? Але довго роздивлятися осику і думати про неї не було часу. Петрик вже був далеко попереду, і Марко поспішив за ним. Друзі йшли і йшли. Раптом Марко почув хрипке каркання. Він зіщулився і налякано озирнувся. Знову гава! Вона сиділа на тоненькому деревці і нахабно дивилася на Марка, а тоді ще раз крякнула і полетіла геть. Марко з полегшенням зітхнув. Він придивився до молоденької осики, на якій щойно сиділа гава. Листочки її тремтіли, хоча вітру зовсім не було. Точно як в тієї, що росте біля пагорба, подумав Марко. І така ж тоненька, і листочків теж мало. А може, це та сама осика? Шкода, що я не встиг порахувати в тої листочки, а скільки ж у цієї? Який жах! Тринадцять! Марко з таким острахом дивився на тоненьку рослинку, наче очікував, що вона зараз почне жбурляти у нього каміння. Нарешті він схаменувся, тричі плюнув через ліве плече і кинувся наздоганяти білого зайця. Слухай, Петрику, а у цьому саду дерева вміють ходити? Захекавшись, спитав Марко. Та ні, тут звичайний сад, і дерева собі як дерева, знизав плечима заєць. Але Маркові не йшло з голови зловісне тремтяче деревце, і він раз у раз обертався і з підозрою оглядав дорогу. Осики не було.
Але надвечір, коли вони з Петриком присіли відпочити біля говіркого струмка з холодною смачною водою, хлопчик знову помітив знайоме деревце. Порахував листочки. Точно, тринадцять, і усі тремтять. Марко відчув, що й сам почав тремтіти. «Петрику, нам треба тікати звідси, негайно! Нас переслідують!» – прошепотів він на вухо зайцю. Від цих слів заєць підскочив, та так високо, наче його підкинули, і дременув у кущі. Марко від несподіванки застиг на місці з роззявленим ротом. Але вже за кілька секунд Петрик повернувся і невдоволено пробурчав. Що це за дурні жарти? Наполохав мене, аж я забув про свої чарівні окуляри, а оце подивився, немає жодної небезпеки. Та й хто нас може переслідувати? Марко ткнув пальцем на осику. Вона! Оця осика йде за нами від самого пагорба. Я її примітив. Та не ходять дерева, я ж тобі казав. І взагалі ти подивися на неї. Тоненька, маленька, чого там боятися? Вона зловісна, серцем відказав Марко. Вона завжди тремтить, хоча й вітру немає. І гава на неї сідає, я бачив. І листочків на ній, знаєш скільки? Тринадцять. А це тут до чого? Оторопів заєць. А ти хіба не боїшся числа тринадцять? Здивувався Марко. Бог милував, поважно промовив Петрик і у відповідь на збентежений погляд Марка пояснив. Так тато каже. Ну, добре, давай перевіримо, запропонував заєць. Кинь оце деревце камінь. Якщо воно живе, то відскочить. І Петрик показав хлопчику на чималенький камінець. Та не встиг Марко замахнутися, як осика зойкнула тоненьким дівчачим голосом і заворушила корінцями, незграбно заткуючи в гущину дерев. «Дивина!» – зойкнув Петрик. «Я ж казав!» Марко водночас і порадувався своїй правоті, і трохи злякався. Тут над осикою пролетіла чорна гава. Осика від несподіванки вся здригнулася, ще швидше задріботіла корінцями і, перечепившись сама за себе, впала додолу. «Тікаймо звідси, Петрику!» – крикнув Марко до зайця, – «доки вона не піднялась». «Постривай, Марку!» – зупинив хлопчика заєць. «Мої окуляри не показують жодної загрози». Тут заєць замовк і нашорошив вуха. «Чуєш? Вона плаче. Треба допомогти їй піднятися». Марко прислухався і теж почув дівчаче хникання. Петрик одразу побіг до осики, а от Марко не міг пересилити свій страх.
Він стояв, наче укопаний, і лише дивився, як заєць вовтузиться біля дерева, намагаючись його підняти. Нарешті, захекавшись, заєць сів просто на землю і сказав Маркові: «Без тебе я не впораюсь». «Я не піду», – замотав головою хлопчик. «Я її боюся». І тут осика заридала у голос. Листячко її тріпотіло, вона безпорадно махала в повітрі корінцями і взагалі-то викликала співчуття, а не страх. Вона нагадала Марку жука, що лежить на спині і сам не може перевернутися. І Марко наважився. Про всяк випадок він сплюнув через ліве плече і пішов до осики. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити продовження цієї казки.